Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Росіяни намагаються знову штурмувати Соледар. Після невдалої спроби захопити місто та відступу ворог перегрупувався, перекинув додаткові штурмові загони, змінив тактику і розпочав потужний штурм. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Каже, ворог наступає буквально по трупах своїх же солдатів, масовано застосовує артилерію, системи залпового вогню та міномети, накриваючи вогнем навіть своїх. Українське військо в районі Бахмуту і Соледару посилили, туди перекинули нові підрозділи. Передову відвідав командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський.
Бахмут, Соледар залишаються місцями зосередження головних сил противника на Східному фронті і найбільш агресивними напрямками його дій. Зокрема, в Соледарі він намагається, зібравши найкращі підрозділи організованого злочинного угруповання Вагнера, досягнути там проміжного успіху. Соледар давно був одною з точок, на яку вони постійно намагалися атакувати. І протягом уже багатьох цих місяців вони постійно зосереджували свої зусилля на тому, щоб знайти слабке місце в нашій обороні і намагатися її системно прорвати. Відтак на Соледарі вони мали певний тактичний успіх і, і бажають його розвинути. І від, і відповідно українські збройні сили і інші сили оборони роблять все, щоб не дати їм цього зробити.
У цьому українським захисникам допомагає холодна погода і мороз. У прифронтовому місті Донеччині Сіверську наші військові кажуть, за таких умов легше відстежувати рух росіян на північ від Бахмуту.
Холодну пору року, при снігі це маскування. Маскування на снігу видно дорожки, тропи, якими здійснюється постачання, підвоз провізії, боєприпасів.
Відбуваються жорстокі бої, але ми даємо гідну відсіч ворогу.
На Луганщині за минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів поблизу Стельмахівки і Червонопопівки. Наші воїни за місяць знищили майже вісімдесят одиниць ворожої техніки. Такі дані озвучив чільник військової адміністрації. Каже, днями оборонці знищили ворожу понтонну переправу та п'ять танків лише за одну добу.
Всі чітко вмотивовані, всі е, вірять в перемогу, наближають її кожного дня. Те, що Луганщина буде деокупована, немає ніяких сумнівів.
Искренне полагаю, что пронесет, пропетляем, все закончится хорошо.
Да, Оля, я, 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 я
Зараз міжнародні партнери України, ті країни-донори, які допомагають Україні зброєю, готуються до чергової зустрічі, наради у межах так званого Рамштайну. Це зібрання країн, які допомагають Україні регулярно, що кілька місяців вони обговорюють свої чергові наміри, вони радяться щодо того, яка зброя саме може бути надана. Ми знаємо, що ця зустріч запланована на двадцяте січня, і я думаю, що що ближче ми будемо до цієї зустрічі наближатися, то або десь у переддень, можливо, за кілька днів до неї, або, власне, на ній будуть, якщо якісь серйозні оголошення готуються, то, напевне, вони будуть прив'язані, прив'язані до цієї події. Хоча, хоча зовсім не обов'язково. Що стосується Німеччини і що стосується леопардів, про це говорять дуже багато, тому що Німеччина найбільший виробник танків і багато європейських армій мають на озброєнні танки «Леопард». Їх вважають, можливо, трохи легшими в експлуатації. Я бачив, я бачив такі думки. Також вважається, що їх дуже багато і, наприклад, сьогодні є повідомлення про те, що у Польщі, також в одній з країн Балтії пролунали думки, що якби було досягнуто згоди між партнерами, між союзниками про постачання німецьких танків «Леопард два», то, наприклад, Польща заявила, що вона могла би надати, надати певну, певну кількість Україні. Тут, очевидно, буде важливо саме питання цієї узгодженості, тому що Німеччина чітко заявила вустами канцлера Олафа Шольца не раз, що німці односторонньо діяти не будуть. Коли йдеться про надання такої серйозної важкої зброї, як танки чи іншої, вони будуть узгоджувати все з партнерами. Це пов'язано з а, історичними моментами про, а, щодо ролі, а, ролі Німеччини в Другій світовій війні. Тобто а, Німеччина намагається показати, що вона а, діє відповідально, що вона не вдається до якихось різких непродуманих чи не вдається до односторонніх кроків. Вони кажуть, що представник Німеччини, вони кажуть, що будуть узгоджувати, а тоді, а тоді вони будуть йти на такі кроки.
Федеральний уряд на даний момент не має наміру постачати в Україну основні бойові танки «Леопард два».
Нещодавно ми, тісно консультуючись з нашими американськими та французькими друзями, схвалили дуже далекосяжне рішення про постачання бойових машин піхоти. Зараз ми думаємо про це. Все інше, якщо це питання постане, треба було б узгоджувати. Наразі ви можете побачити чи читати на сторінках газет і в окремих інтерв'ю різні чутки, але я не чув жодних офіційних ініціатив або запитів від Польщі або інших країн про таку пропозицію. Якби така пропозиція з'явилася, було б цікаво подивитися, як на неї відреагують інші країни.
Давайте у немцев сейчас все заберем.
От як поєднати те, що нам дають там технологічні, там дуже хорошу зброю там шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років модернізовану, яка нам потрібна, але ми не можемо її почати виробляти і взагалі запустити виробництво там подібних речей. Це ж я ж починаю з того, що казав, є проблеми до сих пір з каскою бронежилетом, а вже технологічні серйозні рішення. Ні прибори нічного бачення, оптика, можна продовжувати, планки, ну величезна кількість найменувань. А дуже просто домовлятися на, разом з передачею зброї про майстерні, домовлятися про ремонтні речі, тобто повільно входити в цю військову промисловість НАТО. Ми ж все одно не будемо всі зразки усього виробляти, ми все одно будемо частиною світу переозброєння по НАТО і по стандартах. Але частина того може ремонтуватися тут, частина тут може модернізуватися прямо в наших умовах. І тоді ми стаємо частиною цієї оборонної галузі. От тоді ми можемо бути спокійні не тільки за зараз, але й за завтрашній день. Тому що тоді Україна стане частиною оборонної промисловості світу.
А зараз такі процеси відбуваються, налагоджуються зв'язки?
Це те, про що ми, на жаль, не чуємо, тому я і піднімаю питання, бо мені здається, що тільки комунікація від влади тільки би виграло суспільство, і ми б тільки би виграли, а якщо ми в якийсь внесочок зробимо про те, що про це пам'ятати і нагадувати, то чудово.
Не знаємо.
Бо мені, що, чому про це нагадую і з політичної точки зору, не тільки з практичної. Бо з політичної точки зору ми ж теж не повинні виховувати якийсь такий загальносвітовий патерналізм українського народу, що ми постійно будемо покладатися в усьому на підтримку західних братів. Правильно? Це ж наша партнерська дружня допомога, а не новий тато і мама. Ми ж вибудовуємо самостійну незалежну країну. Відповідно, зараз ми приймаємо допомогу не тому, що вони просто нам допомагають, а тому, що ми спільно боронимо від цього зла весь світ, бо сьогодні ми, завтра вони. І не забуваємо це. Але не забуваємо те, що після перемоги ми повинні бути теж спроможними і сильними. А відповідно, якщо ми повинні бути спроможними і сильними і у військовій сфері, то це не тільки тисячі загиблих і сотні тисяч, ну, навчених, але це озброєння. Це саме це озброєння, це питання в тому числі технологічного озброєння. Тому в Україні мають вироблятися і складатися дрони, і ремонтуватися техніка, і механізовані бригади мають мати тут майстерні. І це питання, те, за яке я працював до тилу, до війни в тилу, і зараз продовжує, це питання громад. Це питання того, а чим мають займатися громади. Там ті підприємства вмерли, ті підприємства вмерли. Нічого, ці можуть мати майстерні, ці можуть мати складальні цехи, ці можуть мати децентралізовані цехи по виробництву тої чи іншої продукції, яку і ракетами не вразиш.
Что это такое вообще? Мы где живем?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.